Друзі, що це таке? Ну, подивіться, січень місяць. Вчора тільки вітали один одного з Новим роком. А на дворі весна. Таке враження, що ну, завтра буквально вже почнуть розквітати яблуні. Хтось скаже, що це наслідки глобального потепління. Ні, скажу я. Знаєте, що це? Це привітання від Всесвіту. Всесвіт нам посміхається, заспокоює і каже: українці, все буде добре, буде перемога, як там, так і тут. Єдине тільки не пропустіть свою удачу, яка прямує до вас і у ваші руки. Тому давайте ми не розчаровувати Всесвіт. І у нас точно буде все Україна. Цей маленький відосик я записав тільки для того, щоб трішечки вам підняти настрій. Пока!